Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні ми поговоримо на тему вирощування австралійського рака і часте питання перспективи австралійського рака. Ну, давайте так коротенько. Перша перспектива. За рахунок етажності можливо на одному квадратному метрі зробити 3, 4 або 5 поверхів. Таким чином колосально збільшується площа для вирощування рака. Ринок збуту. Ну, хто торгує раком, той знає, що продати рака проблем немає взагалі. Таким чином, це теж колосальна перспектива. Ну, ніхто не буде сперечатися зі мною, хто розбирається. До війни основним постачальником рака була Каховка. Зараз всі розуміють, що таким чином в інших місцях по державі рака не дуже багато, тому цінник на рака просто захмарний. Тому ринок збуту вже є. Хто реально купляє рака, знає, що рак вже річковий не дешевий. Цей рак має в два рази більше м'яса, ніж річковий. Це теж для нього, ну, це перевага. Далі розширення і масштабування. При наявності великого маточного поголів'я є реальна і можливість отримувати свій посадковий матеріал, свого малька і таким чином робити розширення і розвиватися в промислових масштабах. Логістика. Цей рак без проблем сажаємо в термоящик і можемо возити в будь-яку точку держави. Потім переробка. Коли ціна на рака падає в два рази на рік, є в кінці вересня і в березні ціна на рака падає до річкового. А у вас, наприклад, є залишки цього рака, ну, багато його, його можна зварити в вакуум і потім заморозити. Після розморозки цей рак взагалі не втрачає свої смакові властивості. Таким чином, це теж реальна перевага. Ну і ще дуже, дуже багато всяких різних приколів, але якщо ми подивимось на інші держави, де цим раком давно займаються, то ви бачите, що ферми не один рік, і не два, і не три розвиваються, розвиваються, і це є перспективною справою. У когось будуть якісь запитання по темі вирощування рака або креветки, звертайтесь на наш сайт zoocool.ua або по телефонам нижче. Дякую за увагу. До зустрічі!